Цього літа мешканці Вінниці з подивом відзначили, що нарешті почали облаштовувати міські пляжі і не як завжди, акцентуючи увагу виключно на ядках з морозивом, забіліли відбірним пісочком прибережні смуги. Волонтери прибрали дно річки. До впорядкування долучилась громадськість, але на цьому громадські ініціативи не завершились. Подільський центр прав людини впродовж 6 місяців здійснював цілеспрямовану діяльність з вивчення стану використання прибережних територій.
Виявили цілий ряд обмежень для доступу на прибережну територію. В окремих випадках це будівельні майданчики, які навіть коли будівництво здійснюється на належній відстані від урізу води, будівельні майданчики огороджені таким чином, що їхні паркани, їхні сітки, обмеження доступу прямують прямо аж до води.
Ще у 2006 році рішенням Вінницького міськвиконкому було надано 13 ділянок в межах прибережної захисної смуги річки Південний Буг вздовж вулиці Івана Богуна для здійснення приватної забудови.
Місцеві жителі, які населяють вулицю Івана Богуна і звично використовували цю територію для відпочинку, для заняття спортом, а колись їхні батьки для випасання худоби, тому що було і таке в історії мешканців нашого міста. Вони згуртувалися в ініціативну групу мешканців вулиці Івана Богуна чи мікрорайону П'ятничани і стали протидіяти такому протизаконному рішенню міської влади.
Тоді звернення людей до органів влади і до міського голови безпосередньо завершилось нічим, і люди пішли до суду.
Непридатні для експлуатації споруди, а також ті, що не відповідають встановленим режимам господарювання, підлягають винесенню з прибережних захисних зон. Ну, винесенню, це добре сказано в законі винесенню. А якщо вони не виносяться, а якщо вони построїлись і не хочуть іти звертатися до суду. А суди, ви знаєте, вже от ініціативна група і до суду подавала все, роками це проходить і раніше. Значить, подавали громадяни до суду, але не так просто рішається це питання, як нам хочеться.
Нині планується вимагати від влади надати 5 гектарам прибережної зони в цій місцині статусу парку. Єдине, що стоїть на заваді – чималий будинок, котрий ще не введений в експлуатацію.
Для того, щоб його ввести в експлуатацію, щонайменше повинна бути функціонуюча каналізаційна мережа. Функціонуюча. Я знаю, що там є закопана труба.
Труба дійсно є, виходить прямісінько у річку в районі пляжу. Малеча купається у безпосередній близькості до витоків так званої нефункціональної каналізації.
Ми пропонуємо назвати цю територію тимчасово забудованою територією.
Далі воно вирішиться відповідно до чинного законодавства і до діючих норм, чи воно буде введене в експлуатацію, чи ні.
Назвати цей двоповерховий маєток тимчасовою спорудою, власне, у мене язик не повертається. Чого вартий лише триметровий мур. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.